Вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості.
Розпочинаю сьогоднішнє відео своє із приготування малинового джему. Ним у мене займався частково чоловік, допомагав йому Василько, поки мама їздила по своїх справах. Лишила чоловіка, він перебивав малину блендером і ось так перетирав через сито. Звісно ж, наш Василько допомагав тату робити цю роботу, щоб тату не було сумно і він не дуже сильно втомився.
Зараз забираю я свою маму, везу її в центр міста, треба дещо їй купити, дещо зробити, і щоб вона сама не ходила, не носила тяжке, везу її в центр міста. Зі мною тут Юрчик, Вовчик. А, і ми ще сьогодні плануємо поїхати трішки з дітьми відпочити. Я би то взагалі після будівництва лежала вдома, але все-таки літо закінчиться скоро і дітям треба якийсь відпочинок. Так що, я думаю, поїдемо на якийсь ставочок.
Як ви зрозуміли, це в нас була неділя, базарний день, але на базар я, на жаль, не ходила. В мене були інші справи в центрі. Дуже полюбляю влітку гуляти саме в цьому парку. Тут завжди працює наш фонтан, і я раніше сюди частенько водила нашого Василька, він просто в захваті від води, Вовчик тут так бережно відноситься до неї, боїться намокнути, боїться впасти, а ось Василько завжди все не до чого. Повернулись ми додому, гардіяж повноцінний вдома, два дні мами немає практично вдома. І купила я капусту брокколі одненьку та бананів. Тут показую вам, що вийшло у нас із малини, це жмихи і ось стільки самого пюре. Тут у мене, до речі, п'ять літрів малини. І поставила я варитися що одне, що інше. Вирішила ось ці жмихи також зварити із цукром, додати їх на око і пізніше робити собі чай. Не закривати в банки, а просто поставити в холодильник, і щоб в мене був натуральний такий чай, компотик для дітей та й самій попити. Із основного пюре, із нашої малинки, поки воно ось розігрівається повністю, я знімаю піну. Не повірите, але піни було дуже-дуже багато. Я її в процесі закипання постійно знімала. Знаю, що не всі її знімають. В мене, наприклад, мама із варення її не знімає. А я ось, передивившись купу відео, невеликий я вже такий фанат джемів та варення, не завжди їх готую. Взагалі, мені здається, це найперший мій джем, який я коли-небудь готувала. Варення колись було в мене таке, а ось джем, то це готувала я вперше.
І знімаю пінку, щоб в мене все було красивеньке в банці, тому що ця піна пізніше буде зверху в джемі, а я цього не хотіла би. Я хотіла отримати той джем, який ми можемо купити в магазині. Коли я вже познімала всю пінку, в мене все тут кипить, я додала сюди два кілограми цукру. Знаю, що в джем додають один до одного, тобто якщо у вас п'ять літрів малини, то п'ять літрів треба було додавати цукру. Але я подумала, що це буде настільки солодко, що не факт, що в мене діти будуть його їсти. Тому я давала два кілограми цукру на п'ять літрів малини. Але врахуйте те, що кісточки відмінусувати це також десь літра, плюс ось ця пінка також щось забрала, і, можливо, в мене тут десь три з половиною літри цієї рідини було. Тобто я би сказала, що один до двох у мене тут якби є. Перемішала я вже весь цукор і буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин це все проварила, прокип'ятила і залишила. Ми поїхали відпочивати, і вже на наступний день я це все закривала, чи через день. Вже й не пам'ятаю, бо сьогодні в нас середа, я це відео озвучую, але знаю, що зробивши такі маніпуляції із малиною, вона ніколи не пропаде, вона буде стояти, і її в будь-який момент можна розлити по баночкам і закатати. Можна, звісно, цей джем було закрити відразу, але я ніколи не стерилізую банки перед тим, як туди щось наливати. Я завжди стерилізую все в кастрюлі, тому не знаю, чи підійде вам такий рецепт, я його і прописувати в описі під відео не буду. Але хто так бажає, то я думаю, що у вас також вийде той джем.
I'm scared of showing up. I'll miss the regular weekends. Don't tell me way too much. I never know.
Можливо, ви вже здогадалися, та ми поїхали до мого тата на дачу половити рибку, посидіти біля ставка. І Василько тут прибіг і показує мені перший улов чоловіка. Вовчик спав в машині, тому я сиділа тут і пізніше тільки пішла до ставка. А Василько бігав мамі і постійно носив рибку, яку тато зловив. У нас взагалі Василько обожнює рибалку, обожнює рибку, і я йому на Новий рік планую купити таку цікаву гру із вудкою, де можна виловлювати ці рибки. Дуже часто купую різні такі наборчики, але надивилася нову гру, яку хочу йому придбати.
А в нас Вовчик спав, тому я лишалася в машині. Зараз Вовчик, каже, поїсть і підемо до тата. Да? Давай почищу ковбаску, давай, почищу. Купувала, до речі, ковбаску, зараз вам покажу.
Купувала ось такі сосиски нашої фірми «Родина» біля нас в магазині, так як щось готувати не було часу і вдома я не була, тому брали все готове у магазині.
Ось така вона неділя остання цього літа. Та, Вова? Ще мені сьогодні йти в підвал по банки. Хочу джем повністю розлити і закрутити. Лежить знову Василько. Ще тато зловив?
Тато, диви.
О, Боже, вже дві рибки, да?
Туди рибка дан. Малівка.
Дві рибки вже зловив тато, да?
А ти тато, ну як є тато.
То біжи до тата, бо ж тато помагає рибку ловить.
А тато каже.
Вовчик у нас нарешті поїв, попив і йдемо ми невеличкою стежечкою такою до нашого татка. Взагалі мене наш Вовчик постійно тримає, нікуди не відпускає, де би ми не були, де би ми не йшли. Це мій хвостик, і як він має ходити в садочок, я просто не уявляю. Як буде в нас проходити далі адаптація, буду з вами обов'язково ділитися, тому що це дитина, яка повністю прив'язана до мами. Тут ось росте кизіл, я не знаю, чи у вас є така рослина, чи ви бачили таке, це дуже кислі ягоди. Мама моя казала, щоб я їх собі нарвала хоча б на компот, але я не хочу. Я якось сумнівалася, що мої діти будуть пити з нього компоти. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то знаєте, що в суботу ми були на нашому будівництві і не дуже хотілося <laughs> мені кудись рухатися, я би краще полежала, але в мене чоловік за активний відпочинок і я завжди підтримую його походи куди-небудь, тому що знаю, що дітям краще на свіжому повітрі, ніж сидіти в гаджетах, сидіти вдома. Вони і так максимально проводять час в одній кімнаті, і треба їх десь возити, щось показувати. Хоч зараз і війна, але нехай такі звичайні відпочинки сімейні дітям запам'ятаються, мені так точно.
Been to California, never been to L A. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
Мій тато трошки посидів біля нас, потім поїхав робити свої справи, а ми до нього повторно заїхали набрати води із криниці. Тут у тата дуже високо вода, а от у нас на ділянці дуже довго треба крутити. Водичка тут у тата смачненька. І взагалі тут прекрасне місце, навколо скрізь ліс. Єдиний мінус цієї дачі – це постійні комарі. Хоча зараз така спека, що комарів немає.
Сьогодні в нас двадцять шосте серпня, понеділок. Дуже багато знаю, хто сидить з вас без світла. Ми також. У нас немає ще й води, хоча зазвичай у нас, коли немає світла, вода була. Там, де водоканал, зазвичай світло не вимикали. Чи там вони прикупили генератори, я не знаю, але насоси працювали, завжди в нас була вода. А сьогодні води немає. Я якраз не поновила запаси. Купа прання в мене. Ну, але це вже таке. Вчорашній мій джем, я його зварила. До речі, подивіться, який він желеподібний. Хочу його постерилізувати. Є в мене, до речі, ще знятих два відео. Буду сьогодні монтувати. Сподіваюсь, мені заряду телефона вистачить. І все в мене вдасться. Буде світло, то поставлю їх на таймер на ютубчик. Так що якось так. Живемо. Без світла досить так реально можна жити. А ось без води то туговато. Добре, що в нас з'являється. До речі, знімала розпаковку я із Аврори, Копійки, Полускуна на своєму каналі Халявщиця і забула показати ось такий кабель живлення, який купила сьогодні в Аврорі. шістдесят п'ять гривень. І я думаю, що їх треба буде купити ще декілька, бо коли будуть вимикати світло, то це буде весело. Але я ж таки знала, що осінь у нас буде без світла. Десята вечора, я нарешті закрила цей джем, не перевертаю його.
Ось так в баночках лишаю, зранку вам покажу його остаточно. В нас зараз мають вимкнути по графіку світло, і я справилась ось тут в баночці. Трішки лишилося, буде дітям до млинців. Завтра будуть млинці із малиновим варенням. В нас вже сьогодні середа, ніяк я не можу дознімати цей влог. Взагалі якось ці дні тяжко проходять, не висипаюся, не відпочиваю. Зараз зі своїми двома хлопцями їду в А Т Б. Сьогодні, до речі, двадцять восьме серпня, там з'явились якісь знижки, познімаю вам все, що буду бачити, дещо планую купити. Дивилася я анонс цих знижок і дещо мені треба. Побачимо, що сьогодні куплю. Ну, а ви відео побачите це завтра, так що встигнете також закупитися. Дуже багато різного печива було по акції, але я взяла тільки декілька позицій, вирішила дочці дати в гуртожиток дещо, дещо діти з'їдять, та й на тому буде все. Я в основному випікаю якесь печиво сама, щось солоденьке, але так як зараз часу ну просто катастрофічно немає, тому брала дещо із цього всього. В А Т Б треба дуже добре дивитися, що ти купуєш. Ось, для прикладу, здається, велика упаковка печива, а там його практично немає. Як на нашу сім'ю, треба брати декілька упаковок, щоб діти хоча б з чаєм сіли і поїли. Тому не хапаю, а беру тільки те, що дійсно якось більш-менш вигідно купити. Люблю я упакування, коли відразу видно, скільки того печива там є, не треба нічого нащупувати. Також ось такі вафельки взяла, непогана була на них ціна. До речі, якщо ви помітили по відео, то з нами ходила моя мама. Ось такі вафлі були ще лимонні та ванільні, цукор кубиками був по акції, також сіль. Сіль потрібна всім. І наші улюблені кульки, звісно ж таки, по акції беремо. Я хліб цього разу вирішила взяти темненький, імбір свій улюблений, тут він по непоганій ціні. Майонезу пачку, дуже давно не купувала саме майонез. І покажу вам ще ось декілька видів сиру по акції. Ну а це шок ціна. сто тридцять гривень за моркву. Ми скупилися вже, оплатила все і їдемо додому.
Перше, що вам покажу, це морозиво. Буду ховати його в морозильну камеру і давати декілька штук дітям. Воно дуже швидко тане, це своя лінія. Сьогодні по акції ціну вам пропишу. Скільки воно коштувало, взяла вісім штучок, так як сім'я в нас чималенька. І взяла ще київський пломбір класичний, без цукру. Радили мені купувати таке морозиво для себе. Воно також по акції, ціну пропишу, будемо куштувати.
І ось так виглядає цей брикет морозива, своя лінія.
Ну що ж, давайте покажу вам решту всього, що я купила в А Т Б. Взагалі я розраховувала на суму близько тисячі гривень. Але скупилась я на суму близько двох тисяч гривень. Ось такі вони акції. Розпочнемо із живчика, який в мене вже діти активно п'ють. Його брав Юрчик, я його не купувала, але, ну, коротше кажучи, діти хочуть, нехай п'ють.
Далі ось такі кульки, дуже часто їх беру, різні, були по акції, ціну обов'язково пропишу. Взяла ось такий хлібчик батьківський, це суміш житнього та пшеничного борошна, нарізаний скибками, сімсот грамовка. Взяла ось таке печиво брауні, у мене зараз просто завал по роботі і не маю часу нічого пекти, тому солодкі цій закупці буде. Були вони по акції, побачимо, сподіваюсь, дітям сподобається. Також по акції був контік ось такий, масло акційне, злагода ось таке, тут сто вісімдесят грамів, п'ятдесят сім відсотків жирності. І взяла ще своя лінія, солодковершкове, селянське, сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість відсотка жирності. Вкинув в морозильну камеру дві штучки, одну лишу, не знаю, масло лишнє ніколи не буває. Далі у нас йогурти, чотири штучки, своя лінія. Я їх не вперше беру, часто вони бувають там по акції, і ви знаєте, що досить непогані. чотириста грамів, упаковочка, один відсоток жирності, такі навіть можна пити мені. Два взяла банан із полуницею, один взяла із манго і один взяла із чорницями. Акційний був майонез. Далі взяла ось такі вафельки, вони також були по акції, це своя лінія з молоком та шоколадні. Сіль кухонна один кілограм, в нас геть закінчилась. Глазуровані сирочки взяла ось таку новинку, тут по два штучки їх, але бачу, що приплюснула один, поки привезла додому. Ну, нічого страшного. Було дуже багато глазурованих сирочків по акції, але я захотіла спробувати взяти ось ці. Так що спитаю дітей, чи сподобались вони їм, чи брати ще. Акційне було веганське молоко, це мигдаль із, не пам'ятаю з чим, а ось мигдальний з рисовим, стовідсотковий протеїн. Так як мені звичайного молока не можна, хоча я його вживаю, не кожного дня, звісно, але я хочу пити каву з молоком і взяла ось це молочко, спробую, не знаю, побачимо. Далі взяла ось таке печиво, здається, також було по акції, ціну підпишу.
Ось такі взяла міні-сосиски, маленька така упаковочка, тут у нас триста п'ятдесят грамів. Це, знаєте, один раз сісти і поїсти. По акції була ось така закуска куряча своя лінія. Також тостовий сир ось такий. Далі взяла я кільку у томатному соусі. Дуже давно я її не брала. А ми, коли їздимо на будівництво, то треба брати якісь консерви, які можна там лишити. Якщо не з'їли, то пізніше чоловіку знадобляться, бо з першого вересня він буде їздити на будівництво в мене сам. Мені дуже подобаються ось такі баночки, їх можна повторно використовувати, щось закривати, так що непогана тара, тут двісті вісімдесят грамів. Ще взяла сардину з додаванням олії. Ви знаєте, я ось так консерви перевіряю на наявність риби всередині, і якщо вона непогано так бовтається там, тобто я чую, що там мало рідини, то можна її брати. Тут має вистачати цієї сардини. Я роблю таку намазку на бутерброди, на своєму кулінарному каналі якось показувала. І з цієї сардини дуже-дуже виходить смачно, і чоловіку подобається, і дітям також. Взяла ще імбир, ось такий рожевий, знаю, що він фарбований, але я останнім часом їм гостреньке. Взяла ще моркву по-корейськи, знаю, що її можна приготувати самій, але я ніколи її не готувала і наразі в мене навіть часу немає її готувати, тому взяла такий пакетик триста п'ятдесят грамів, думаю, знаєте, сядемо за один раз з сім'єю і з'їмо. Ще в мене ось такий шматочок сиру гауда, також по акції. І саме основне, по що я йшла у А Т Б, це акційну рибку. Не знаю, чи її будуть ще викладати в нашому місті Костопіль. Я сьогодні забрала майже останню. Один шматочок майже сто шістдесят сім гривень коштував, тут сто вісімдесят грамів. Я думаю, одну упаковочку заховаю в морозильну камеру на потім, а один шматочок будемо їсти на сніданки, на бутерброди.